Я, Яковенко Марія, приймаю участь у онлайн-конкурсі Spring Fest. Всім привіт! Я Яковенко Марія, учениця п'ятого класу. Моє улюблене хобі – це малювання та вишивання. Я дуже люблю займатися кольоровою вишивкою. Я займаюся у Донецькому палаці молоді «Юність» у гуртку «Майстрята рученята». Мій керівник Олександрова Діана Стефанівна, і це найкращий керівник, який знайде вихід з любої ситуації. Ми зробили вже дуже багато виробів, і ми їх зробимо, ми їх робимо з фоамірану, з паперу або з гофрованої бумаги. Використовуємо для склеювання звичайний клей, клей-карандаш або термопістолет. Одні з моїх найулюбленіших поробок – це ось такий зонтик, ось така кицька і ось така ось совушка. Як на мій погляд, найгарніше та найбільше ось таке пано.
Фарби закінчились раптово, може і почати писати олівцем. Адже на білбордах більше не модно вішати рекламу недосяжних мрій. Тоді застрягну землю, залиш мене тут і далі лети, лети.
А ось так проходять усі наші заняття. Ми робимо поробки, розмовляємо, ділимось цікавими новинами та показуємо, що вже виходить.
Кожен день швидше за минулий, але на ходу неможливо зійти. Та й куди? І коли палаєш так сильно, пізно помітиш, що ти.
У нас було дуже-дуже багато конкурсів. Одні з них – це конкурс листівки Валентинки, ялинкова прикраса та поробки з овочів та фруктів.
Я забуваю свій біль, знаєш, серед чотирьох.
Дякую за увагу! До нових зустрічей!